Вітаю вас іще раз, мої любі, і хочу вам показати, як виглядає оце закруглення горловини, щоб не було отут попереду прямої лінії. Ось дивіться, в мене відділені регланні лінії, ось початок ряду. І ось така в мене вийшла горловинка. Це я зв'язала мамі, бо вона не знає, що таке поворотні ряди, для неї щось страшне. Так от, дивіться, в мене було сто дванадцять петель. Я все поділила на три, сюди і сюди одну третю, а сюди одну третю розділила на два, на рукави. Ну, спочатку відділила по дві петлі, відняла, потім ділила і все таке. Ну, в мене вийшло на рукави по шістнадцять петель, я розділила по чотири і робила на кожному рукаві по чотири розвороти. Потім, коли перейшла наперед, ви бачите, я ще плюс до того відняла від спинки трохи і додала наперед, для того, щоб, бо перед завжди ширший, якщо є випуклості на тілі. От, плюс до того, звідси я відняла вісім петель і додала їх сюди, ну, тому що в мене тут по чотири розвороти. Так от, <clears throat> коли я вив'язала рукава поворотними, дійшла до переду, потім я робила три, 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 ну, поворот три, поворот сюди три, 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 п'ять, п'ять і остальні дев'ять петель пров'язала, замикаючи круг, коло. І ось в мене, ой, і ось в мене вийшла ось така горловинка. Бачите, це ось перед, ось такий, рукавчики і спинка.
Ось так це буде виглядати, і лежить це гарно, і, і ну, все супер-пупер. В'яжу я її, мама захотіла Юліну пряжу, і вона її, зараз покажу, і вона її зміксувала. Ось ця ниточка, вона просто бомбезна. Все таке м'ягусіньке, все таке чудове. Я з цієї ниточки буду в'язати собі в дві нитки щось таке теж на тіло, тому що вона просто суперова. Це вспушений меринос на поліамідному із еластаном шнурочку. Дуже класна ниточка, суперова. От. Тут, звісно, хватить цієї ниточки на сто п'ятсот ізділій. От. І мама додала оцю, Юля мені прислала, вона змотана в дві нитки. Це, це теж це чистий меринос, супер-пупер, той, що розкривається. Вона захотіла отаке, я вив'язала їй резиночку один на один вона захотіла, зробила хибну кетльовку, один виворітній ряд і почала в'язати. Ось тепер я її вже дов'язала, далі вона буде в'язати сама. І ще казала, що покажи мені, що таке підрізи, бо вона в цьому повний ноль. То це я хочу її заміряти, скільки її сантиметрів пов'язати, пров'язати регланної лінії, і потім скільки вона добрала петель на підрізи. Ну, ось так якось. Я зроблю, приїду додому, це в мене другий майстер-клас, який я обіцяла. Ще має бути той взорчик на три петлі, що був на шкарпетках і на моїх рукавах від топу для плаття. І оцей треба буде теж зробити. І ще до того вже три, господі, і ще хотіла показати вам, не знаю, чи є український, чи немає, але показати айкорд зверху і знизу. Бо моя павутинка, там дівчата питали, і зараз постараюсь, не буде такого майстер-класу, але я зроблю такий опис на папері, бо вже павутинка поїхала. Я сфотографувала і її вставлю в відео, якщо буде велике відео. Може, якесь маленьке, я ще тут зроблю до Швеції. Бо так трохи знімаю і трохи свого цього життя. Зараз піду, візьму чарівну паличку і буду на городі щось Стукати <laughs> тою паличкою, не знаю. Але ось так, дивіться, ем, зроблю ще й цей майстер-клас. Просто от хто в'яже і хто розуміє, то я думаю, ви вже чудово зрозуміли ось це і як я його тут робила. Але хто ще не, скажімо так, не супер, не супермайстер, то я покажу це все в роботі. Бо є в мене такі люди, що казали, всі кажете, ну всі ви це розумієте, а вона каже, хто всі? Ніхто не, не всі розуміють. Тому я, це класно, це досвід. Я, то, я ж думала, що всі там в'яжуть, господі, всі все вміють. А не всі. Треба людям розповідати. Тому буде ще майстер-клас по оцій заокругленій горловині. Наразі пока і будемо зустрічатися знову. Дівчата, хочу показати вам свою волшебну паличку. Ні, ну хіба дадуть сказати всі сусіди? Вона двадцять дюймів, навірно, із старої абрикоси нашої, під яку попісяв сім раз єдинорог. От. А серцевина в неї, дівчата, із волоса піськотруса. Дуже волшебна паличка перейшла мені ще від бабушки в наслідство. Так що пішла я колдувати. Ось дивіться, дівчата. З цією паличкою волшебною просто ніяк не могла совладати. Мій Дамблдор не дав мені отут поколдувати на клубніки. Сказав, що я нічого не знаю. А от там, ото, де <laughs> нічого не росте, сказав, можеш поколдувати, щоб там все просапалося. І що ви думаєте? У мене закляття плохо виходять. Бо я так намахалась тою паличкою, що вся задня філейна часть просто ниє вже третій день. І скільки ж там ото колдувати? Отак. Тяжесть така, що капець. Надо вчитися правильно произносити оці заклинання. Бо в мене з заклинаннями плохо. І я їх ото говорю, сто раз повторюю і сто раз махаю тою палкою. Естественно, руки болять, ноги болять, задня філейна <laughs> часть теж болить. Да, вона ж модниця. Привіт, красопета.
Іди сюди, Жуля. А ну покажи свою цю походку. Давай, подіумну. Давай, іди сюди. Іди. На. Не хоче. Іди сюди. От так, пошла, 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 пошла. Молодець. Давай ще. Давай, закидай ножку. Ну що ж, вітаю вас, мабуть, останній раз в Україні. <clears throat> Знімаю швиденько це відео і збираюсь. <clears throat> Так от, що я зробила? Нарешті я доробила шкарпеточки вже, оці похвастушні, ось їх дві. Зараз вам зніму і занесу, хай хвастається. І у мене ще зв'язалося завчора і позавчора ще отака пара шкарпеток для маніпулятора маленького. Залишу їх тут і почала я в'язати дорослі, такі самі. Ну, можливо, п'ятка буде інша, але дорослі теж будуть із синьою п'яткою і передочком, теж синім. Це шкарпетки від е, пряжа від Галюськи. От я вирішила, що можна ще зв'язати одні шкарпетки, і я їх встигла. Ну, і з в'язанням <clears throat> з того часу, що я вам показувала паутинку, більше нічого нема. От, але до мене прийшла е, посилочка. Моє замовлення прийшло е, від Валюші Вінницької. Я прикріплю її і Інстаграм, і Ютуб, постараюсь обидва прикріпити, щоб ви бачили її роботи. І Валюша мені прислала. Ага, ось кому, хто, можливо, захоче. Оце Валюшині і Інстаграм, і Фейсбук, і Твіт, ой, і Телеграм. От <clears throat> І в неї ще є YouTube канал. І Валюші я замовляла, по-перше, ось таких три брілочки я замовила. Два залишу тут вдома для сина і Оксанки. Один заберу собі. І я витріпала <laughs> мозки ще Валюші. Хотіла листочок, листочок із жолудями. Ось, дивіться, які манюсінькі ці жолуді. Дивіться, бачите, вони, листочок вміщується прямо якраз мені на пальці. Мабуть, довжиною як вказівний палець, без оцього пиптика. А жолуді взагалі малюсінькі. Вони з мікробісеру, і ось так вони тілімбонькаються. Дуже гарно. Я малюші, Валюші витріпала, може, там мозги. <clears throat> Але супер. Це якраз те, що я хотіла. Ось таке. Тепер в мене буде така брошечка, і буду її носити на щось в'язане, гарнюнє. Ось. Дуже гарно. Щас вийду ще на сонечко, її пофотографую і буду складати. Наразі я з вами прощаюся. Зараз випущу це відео, щоб воно мені різні шматочки я там ще назнімала. І буду збиратися. Хочу вам всім подякувати, що ви тримаєте зі мною зв'язок, що ви мені пишете е, якісь відгуки, ми з вами спілкуємося. Дуже цьому вдячна. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте свої лайки, щоб трохи розповсюдити, е, ну, навіть канал. Можливо, комусь хочеться мати таку трошечки придурковату, як я, і слухати і її якісь недоречні, може, е, жарти. Хто його знає. Ну, але кому недоречні подобаються, а кому ні. Можливо, хтось і захоче дивитися таку недоречну <laughs> жартівницю, як я. Наразі до побачення. Всім бажаю е, мирного неба і скорішого завершення цього терору. До побачення, цілую, пока.